Всі ми прекрасно знаємо, що таке пенсійний фонд, наш органи пенсійного фонду, завдання його а, виплатити чим поменше, розпочати а, виплату пенсії чим пізніше і зекономити державі чим побільше коштів, які би мали виплатитися нашим пенсіонерам. Тому всілякими методами пенсійний фонд намагається це робити. А, до нас звернувся один пенсіонер, якому а, наш Закарпатський а, управління пенсійного фонду не забажало врахувати частину трудового стажу і таким чином зменшило розмір пенсії. На якій саме підставі? На тій підставі, що вони самостійно, і, друзі, це дуже часта підстава, послухайте, а, органи пенсійного фонду починають якусь перевірку пенсіонера, здобувають докази, як, майже як прокуратура і поліція, і на підставі цих зібраних доказів говорять, що о, у вас не підтверджений стаж за такий-то період, і тому пенсія вам має виплачуватись у меншому розмірі. А тепер увага! Відкриваю вам цікаву річ і важливу. Органи пенсійного фонду не мають права проводити жодних перевірок, отримувати жодну інформацію, якщо у вашій трудовій книжці є розбірливі записи про трудовий стаж, як було в випадку нашого пенсіонера, якого ми захищали. І ми довели, що пенсійний фонд незаконно зменшив розмір пенсії і не врахував частину трудового стажу, тому що у пенсіонера наявна трудова книжка, де є всі записи, печатки і так далі. І все видно, який трудовий стаж за який період набувався. А тому пенсійний фонд не мав права не враховувати записи в трудовій книжці. Першим ділом трудова книжка. Всі інші докази на підтвердження стажу тільки у випадку відсутності трудової книжки. Друзі, посилання на судове рішення міститься у описі до цього стріму. Крім того, Закарпатський окружний адміністративний суд в особі судді Лосовича компенсував нам витрати шість тисяч гривень, які пенсіонер потратив на наше адвокатське об'єднання. Тому е, цей судовий процес обійшовся нашому клієнту нуль гривень, нуль копійок, щоб ви зрозуміли. Як кажуть Водафон, нуль копійок. І за нуль гривень нуль копійок він має позитивне рішення у свою користь. Друзі, якщо цей стрім був вам корисний, а я переконаний, що це цікава справа і цікаве рішення, Тому е, перше, чому цікаво, тому що пенсіонер відстояв свої права. Друге, чому цікаво, тому що за незаконні дії пенсійний фонд заплатить пенсіонеру всі витрати на правову допомогу. Якщо цей стрім був корисний, кладіть лайк, робіть репост. Я думаю, що ця річ буде корисна для багатьох пенсіонерів. Звертайтеся до нас, ми будемо захищати ваші права.